Так, кворум є. Шановні депутати, повідомляю, що відповідно до законодавства сьогоднішнє наше засідання буде знято на відео, щоб ви знали всі. І ще одне питання. У випадку повітряної тривоги давайте вирішимо, будемо залишатись працювати чи перейдемо в укриття.
Працюємо.
Будемо працювати, так? Всі згодні? Дякую за розуміння. На спільне засідання постійних комісій з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, містобудування житлово-комунального господарства та місцевого самоврядування, освіти, культури, охорони здоров'я, молоді та спорту, сільського господарства та земельних відносин від 30 жовтня 2024 року з 22 депутатів прибуло в нас 15. Тобто, ну, кворум є. Відсутніх з поважних причин у нас виходить 5, без поважних вроді би нема.
Да.
Так що керуємо те, що засідання постійної комісії правомочне. Кворум є. Так, пропоную розпочати спільне засідання постійних комісій. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався. Прийнято. Розпочинаємо роботу. На засіданні постійної комісії виноситься питання про звернення Бобровицької міської ради Чернігівської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Ви ознайомилися з питанням порядку денного?
Ну, можна, Микола Миколайович, я в двох словах.
Будь ласка.
Це звернення, яке прийняли ряд громад нашої області, в тому числі і вчора прийнято було на засіданні обласної ради. Це звернення до президента України, голови Верховної Ради, і оскільки це звернення в основному стосується міжнародних наших донорів, і які підтримують нас за кордоном, то це звернення і адресується нашому місту побратиму, муніципалітет Саласпілс Латвійської Республіки. І в цьому зверненні ми щодо підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. З вашого дозволу я оголошу його, воно не дуже велике. Значить, на сьогодні Україна проживає один із складніших періодів своєї історії. Українці об'єднані в бажанні продовжувати боротися за власне право на волю та свої конституційні свободи, за свою мову та традиції, за незалежність своєї держави.
Президент України Володимир Зеленський вже представив план перемоги, напрацьований командою президента, міжнародних партнерів, дипломатів і військових. У Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. План включає перелік заходів та рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і одночасно план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий і третій пункти спрямовані на зміцнення оборони країни. Четвертий пункт охоплює економічні аспекти, а п'ятий – питання безпеки. Українці вже довели свою силу. Нація здатна захищати себе та інші демократичні держави. Для України питання вступу в НАТО – це майбутнє, яке пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – оборона і захист своїх територій від посягання агресора. Третій пункт плану: Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Він має бути достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку російського агресора. Четвертий пункт стосується стратегічного економічного потенціалу України. Його мета – посилення економічний тиск на Росію та забезпечити захист важливих ресурсів України. Цей пункт ґрунтується на співпраці із стратегічними партнерами для захисту наявного потенціалу, спільних інвестицій і максимальному використанні економічних можливостей України. П'ятий пункт присвячений питанням безпеки і спрямований на післявоєнний період. Україна матиме одну з найбільших досвідчених чисельних армій, адже українські військові отримають практичний досвід ведення сучасних бойових дій, використання західної зброї та співпраці з військовими НАТО. План перемоги передбачає, що міжнародні партнери нададуть підтримку Україні, оскільки саме від рішучості союзників залежить успішне втілення цього плану в життя. І наголошує, що Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни на довгі роки. Бобровицька міська рада Чернігівської області цілком підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Бобровицької міської територіальної громади звертаємось до міста побратима Саласпілс Латвійська Республіка з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом країни Латвія про підтримку ним плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Щиро сподіваємося, що він буде підтриманий вами і повністю реалізований із вірою в перемогу. Значить, в основному це стосується нашого міста побратиму. От такий от текст. Якщо будуть якісь, може, зауваження, доповнення, Микола Миколайович.
В принципі, шановні депутати, ознайомилися з питанням денним. Є в кого які зауваження, які нема, так? То прошу проголосувати за порядок денний. За. Проти. Утримався. Прийнято. Комісія розглянула проект рішення по вказаному питанню. Зауваження є? Нема, так? <clears throat> Рекомендую винести проект рішення про звернення Бобровицької міської ради Чернігівської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, на розгляд 40-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Депутати, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, прийнято. Питання проекту денного розглянуто. В принципі, шановні депутати, дякую вам за плідну роботу.